Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Далі ми говоримо про міграцію українців. Будемо говорити з нашою гостею. Це доктор економічних наук, доцент кафедри менеджменту і поведінкової економіки Донецького національного університету імені Василя Стуса Наталія Якимова. Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня.
Ну і загальне питання, скажімо, міграція українців в умовах війни – це загроза економіки чи навпаки нові можливості?
Ну, якщо казати про зовнішню міграцію, то це є певні загрози. Внутрішня – це виклик, можна сказати, але казати, що це якась перспектива, ну так, це вихід на новий рівень, нові технології, якісь нові знання, інновації, досвід, можливо, той, який нам мігранти повернуть додому.
Чому наші мігранти взагалі цікаві Європі? А якщо цікаві, то власне чим саме і наскільки наші мігранти, скажімо, цікавіше Європі, ніж мігранти там з Близького Сходу, ось в цьому аспекті?
Беззаперечно, наші мігранти, вони є цікавими для Європи, вони є привабливими, тому що, перш за все, дослідження, які ще проводилися в 2018 році, вони показують, що до наших мігрантів Європа більш лояльніша, тому що це єдність в інтересах, в релігії в певній мірі, тобто більш такі лояльно відносяться. Якщо казати про привабливість із економічної точки зору, тому що будь-яка міграція, так, мігранти, біженці, так, якщо в нашій ситуації можна сказати, це все одно це гроші, так, гроші як для конкретного підприємця, так і для країни в цілому, так, яка приймає мігрантів. Далі це, звісно, створення робочих місць і, беззаперечно, це зростання економіки країни. Якщо казати, як ми бачимо по теж опитуванням, по статистиці, що виїжджає економічно активне населення, тобто населення, яке готове працювати. Так, беззаперечно, це жінки, потенціал наш це до 18 років молодь, яка, в принципі, якщо вона вже буде і навчатися в школі або поступати в університети, то вірогідність того, що вони там залишаться і будуть піднімати економіку вже приймаючої громади, приймаючої країни, вона суттєво збільшується. І як показує теж статистика, 60-70% їде за кордон з вище, так, мігрує наразі в даній ситуації війни, 60-70% з вищою освітою. І, звісно, що такий потенціал, він є привабливим для Європи, тому що ми вже багато років, так, 5-7 років ми спостерігаємо, що Європа запроваджує, так, кожна країна запроваджує свої програми для того, щоб залучити мігрантів, так, якісь привабливі, цікаві, мотивуючі. І ми теж бачимо, що це тенденція 30, до 35-40 років. Тобто вони до себе залучають економічно активне населення, тому що у них іде по статево-віковим параметрам старіння нації, і тому вони запрошують ось привабливе молоде населення з інших країн. А в даній ситуації, тим паче, якщо вже є допомоги з боку країн, так, для наших біженців, то звісно, що вони вже вклали гроші і вони будуть дуже складно відпускати вже мігрантів наших сюди назад.
Тут в мене ще питання. Тут доволі часто ось такі є моменти, коли читаєш різні історії, що тут, наприклад, жінка мала, ну, скажімо, родину, мала квартиру, мала цікаву і високооплачувану роботу. Ну, так сталося, що вона, звісно, втратила роботу і будинок, і квартиру, скажімо, вона виїхала за кордон. Роботу, яку їй там можуть запропонувати, але якщо вона навіть знає іноземну мову, це не обов'язково висококваліфіковано, тобто це робота, скажімо так, робоча. Тобто я просто знаю, наприклад, декілька історій, коли люди туди виїхали, жінки, в Данії, наприклад, моя знайома, скажімо, яка тут була доволі відомим перукарем, вона їй там запропонувала роботу, вона ну, прибирає в будинках і в Данії. І вона планує категорично повертатися. Тобто в такому випадку ми можемо все-таки розраховувати, що значна частина тих жінок, які виїхали, яку тут, ну, дійсно мали цікаву роботу, по-перше, це ж не обов'язково грошима, люди мали дійсно, і цей бізнес був, що вони будуть повертатися. Чи все-таки ми розраховуємо на те, що значна частина там залишиться?
Ну, це непросте питання, і один із факторів, який вплине, беззаперечно, це час. Так? І навіть відомий експерт, науковець, шановна пані Елла Лібанова, так, директорка Інституту демографії та соціальних досліджень при НАН України, вона казала, що якщо війна закінчиться до кінця літа, ну хоча б я даю якісь прогнози, що хоча б до кінця року, то залишиться 500-600 тисяч за кордоном. Якщо буде час збільшуватися, то пані Лібанова, вона дає такі прогнози, що може і 5 мільйонів ми можемо втратити. Тобто другі фактори – це, звісно, що чи є куди повертатися. Так, це буде теж одним з аспектів. Знову ж таки, наскільки, беззаперечно, як ви правильно, ну, по-перше, все одно є якісь пріоритети, так, проблеми з Підтвердженням дипломів, наприклад, якщо це там вища освіта, так, не тільки знання мови, так, грає превалюючу таку роль. І хтось знайде все ж таки собі місце, так, якусь свою якусь тенденцію і залишиться. Хтось, ось я теж знаю багато випадків, коли дійсно не влаштовує, можуть ставати на облік в центри зайнятості, так, за кордоном, і можуть пропонувати непривабливу роботу, але людина, яка має вже досвід і кваліфікацію, вона не хоче робити на таких робочих професіях. Звісно, що ця людина буде сподіватися і буде все ж таки підтримувати цю лінію, що буде повертатися. Але знову ж таки, дуже багато їде від нас саме жінок з дітьми. Так, друга проблема виникає, це дітей чи в садочок, чи в школу віддавати, чи до університетів. Тобто все одно, чи з літніми людьми, так, їдуть, тобто все одно за ними потрібен догляд. Це перше. Але знову ж таки, коли жінка приймає рішення, вона віддає дитину в школу там і показують теж опитування, що кожна п'ята дитина вже йде до школи в тій країні, де вони з батьками, ну, з матір'ю перебувають. Тобто, знову ж таки, якщо дитина вже буде адаптуватися до цієї атмосфери, то, можливо, вже постане питання після перемоги, що буде воз'єднається сім'я, але, може, за межами України. Тобто, якщо казати про якісь тенденції, по опитуванням від 77% до 90% хочуть повернутися, тільки 10-15% хочуть залишитися. Це ті свідомі люди, які, можливо, раніше в них були наміри поїхати за кордон, а ця ситуація, так, війна, вона простимулювала тільки їх це пришвидшити цей процес. Тому поки що такі якісь є передбачення і тенденції, прогнози, але як воно буде все насправді, це покаже тільки час, тому що він важлива роль.
За розрахунками, скільки сьогодні виїхало з України людей? Бо вони абсолютно різні. Читаєш там 5 мільйонів, потім 7 мільйонів, потім частина повернулася. І я, наприклад, вже втратила, ну, скажімо, цифру, яка ось на сьогодні, скільки людей реально залишило Україну з 24 лютого.
Ну, ось останні у нас дані, це на червень 22-го року, і Державна прикордонна служба дає дані 5,2 мільйони осіб. Причому 4,9 мільйонів саме в Європі, так, залишилися, хтось поїхав далі. Наприклад, ООН дає цифру понад 7 мільйонів, а теж ось Інститут демографії, вони дають такі оцінки, що було 3,8 мільйони за кордоном, і ще переїхало, Поїхало, і в середньому 6,3 мільйони. Тобто цифри різняться, і це проблема не сьогоднішня.
Ну, вище 4 мільйонів це однозначно за всіма оцінками.
Так, однозначно.
Уявимо ситуацію, що з цих 4 мільйонів значна частина, ну, гіпотетично, вона не повертається. І виникає питання, чим, власне, ось цю нестачу робочої сили, я не знаю, чи вона була у нас до війни, до речі, нестача робочої сили, але уявимо, що ми будемо мати нестачу робочої сили. В такому випадку ми можемо, скажімо, запрошувати з інших країн людей, ну, наприклад, Росія свого часу вирішила цю проблему за рахунок ну, людей, які приїхали з Узбекистану, Казахстану, Туркменістану, тобто з азійських цих регіонів колишнього Радянського Союзу. А зараз чим ми будемо заміщувати? Тобто кого ми будемо запрошувати, якщо така ситуація, ну, скажімо, гіпотетично може виникнути? Китайців, кого?
Ну, варіанти теж є. Наприклад, у нас є українська діаспора, так, ми можемо залучати, звісно, що хоча б в якості так, роботодавців, так, тому що це вже заможна така частина, яка поїхала. Доволі цікаві теж дослідження є те, що у нас міграційний цикл складає в середньому 2-15 років. Тобто ті, хто вже поїхав, ті, хто стабільно, так, і як показують теж дослідження, ті, хто стабільно відраховують, а це приблизно 30% ті, хто залишилися в Польщі до початку війни і не повернулися, наприклад, так, в лави ЗСУ, наприклад, чоловіки, то вони все одно стабільно перераховують гроші. І вважається, що це така частина, яка теж може все ж таки повернутися, тому що якщо вони перераховують гроші, вони щось тут відбудовують на Закарпатті чи загалом в західних регіонах наших, то вони планують повернутися. Тобто це такий аспект. І, звісно, як ви теж наголошували на тому, що зараз Росія не буде привабливою такою, і, можливо, якраз з пострадянських країн поїдуть до нас. Це перше. І ще один такий, це друге, і ще такий цікавий, це Туреччина, так? Тому що для громадян Туреччини ми вже давно таким є привабливим ринком.
Ну, мені здається, в Туреччині життя, рівень життя все-таки трохи вищий, ніж в Україні. І якось важко уявити, що вони тут поїдуть до нас працювати.
Ну, в цьому тенденція ось пострадянські, і зараз ось вважається, так, науковці досліджують, що все ж таки Туреччина, вона ось більш така в плані не агресивна, а ось авторитарність підвищується, і так як Україну всі позиціонують як незалежну, вільну країну, демократичну, то це буде таким одним із привабливих факторів. Звісно, беззаперечно, ми можемо розраховувати, якщо будуть вливатися кошти, і ті компанії, ті країни, які будуть вкладати кошти в відбудову, то вони можуть привозити свою робочу силу. Так? Це є така, ну, це, в принципі, вигідно, так, підтримати власне населення, так, дати їм заробити гроші. Але, в принципі, ключовий момент в тому, що як себе буде наша країна поводити, так, побудує чи вона привабливу систему міграційну, так, задля того, щоб привабити, змотивувати до нас переїжджати. Так, це беззаперечно, це безпека, як і політична, так і економічна, так, тому що доволі був період такий у відбудові теж, так, і встановленні нашої країни, що дуже багато інвесторів виходили з наших ринків, тому що не відчували безпеки, так, що завтра вони не прокинуться, і їхня компанія комусь сподобається, і вона перейде в власність цієї людини.
Тобто теоретично на хвилю міграції, скажімо, Україна може розраховувати, ми можемо, ну, маємо бути, скажімо, морально готовими, що люди з інших країн, ну, скажімо, менш забезпечених, вони можуть приїхати в Україну, ну, оскільки Росія, вона вже дійсно однозначно привабливою не буде, тим більше з тими, що вони там роблять, маю на увазі, по відношенню до людей. А ще один момент – схід і південь. Це індустріальний потенціал України. Частка окупована, від центру до заходу України переважно аграрна. І зараз у нас вибивають індустріальний потенціал. Ми знаємо, скільки підприємств на сході, на півдні вже не працюють. Чи означає це в подальшому, що на Україну чекає доля сугубо аграрної держави, і їй потрібно в економіці враховувати цей фактор і потрохи переорієнтовуватися, ну, скажімо, на все-таки більше аграрний ринок?
Ну, я вважаю, що ні, тому що все одно потенціал є. По-перше, у нас так, ще в квітні президент все ж таки запровадив Національну раду з відновлення України після від таких, так, післявоєнну. І я думаю, що це вже питання Кабінету міністрів і цієї ради, що буде відбудовуватися. І, звісно, якщо буде доцільним, доречним, то будуть відбудовуватися і промисловість. Тому єдине, що я вважаю, що це так, в даній ситуації це буде таким для нас поштовхом, все ж таки відійти від експорту сировини, все ж таки до готової якоїсь продукції.
А наша готова продукція може цікавити саме, скажімо, країни Європи, куди ми намагаємося її, ну, поставляти за рівнем якості, скажімо?
По рівню якості вона буде задовільняти, я думаю, просто єдине, що наскільки Європа, так, тому що ми розуміємо, що наша продукція є конкурентоспроможною, і якщо ми будемо вивозити, експортувати нашу продукцію, ми будемо конкурентами для країн Європейського Союзу. Хоча, в принципі, якщо одним з аспектів так відбудови нашої держави якраз і є таке питання відкрити ринки, так, спростити ось експорт наших товарів. Просто тому що через те, що ми навіть продовольче, так, експортуємо сировину, ми втрачаємо дуже багато коштів. Ось, наприклад, якщо казати, у 2020 році, так, це останні такі дані, які є підтвердженими, Україна займала шосте місце і 74 мільйони тонн продовольства було експортовано. Канада займала п'яте місце, 77 мільйонів. Так, різниця не суттєва. Але в фінансах різниця була суттєва, тому що Україна отримала за своє продовольство 22 мільярди доларів, а Канада 55 мільярдів. І якщо ми не будемо боротися за це місце, за це право все ж таки експортувати готові вироби. Те ж саме по металу. Так, в принципі, ми знаємо, що ті виробництва, які зараз зруйновані, пошкоджені, вони все одно були трішечки застарілими, так, тому що вони все одно модернізувалися точково. Так? І наразі те, що у нас залишається, я думаю, що це стане поштовхом все ж таки модернізувати і відновити. І, до речі, якщо казати про певний потенціал, це наша IT-сфера, так, ми не можемо забувати про неї. І я думаю, що наразі нам потрібно все ж таки будувати свою політику по типу Ізраїлю, так, і ось цей military tech, так, технології якраз військово-промислового комплексу. І, беззаперечно, окрім цього, у нас повинен бути трансфер знань і трансфер технологій між країнами ЄС та Сполученими Штатами. І це буде теж таким потенціалом для розвитку і відбудови. Ну, звісно, що останнє слово з приводу відбудови – це за нашою владою і за нашими зарубіжними партнерами.
Я вам дякую за участь у нашому ефірі. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про міграцію українців. Це в умовах війни загроза економіки чи навпаки нові можливості. Говорили про мігрантів, чи може Україна очікувати на хвилю мігрантів, враховуючи той факт, що багато людей, наших українців, виїхали за кордон і там можуть залишитися. Говорили ми з гостю нашої програми, це доктор економічних наук, доцент кафедри менеджменту і поведінкової економіки Донецького національного університету імені Василя Стуса Наталія Якимова. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше. Місто над Бугом. Велике.